Вітаю глядачів мого каналу. Друзі, сьогодні в нас тема нашого відео третя обробка нашого виноградника. Я буду сьогодні використовувати бакову суміш. Сьогодні я буду обробляти виноград препаратом Gold M, це аналог Ридоміла, і Фалькон. Я їх змішаю в баковій суміші і оброблю наш виноград. Це буде третя наша обробка. З минулої обробки пройшов рівно один місяць. В прошлому я обробку я провів препаратом Amistar Gold. Я про це теж робив відео. Ну, дуже гарний препарат, я вам скажу. Пройшов рівно один місяць. Все чистеньке, здорове, листя нічим не захворіло, немає жодних грибків. Я обробляв тільки цим одним препаратом, не робив бакової суміші, я його просто розвів і побризкав весь виноград чистенький, листочки всі гарні, рівненькі, ягоди цілі, нічого не пропало, ніяких грибків немає. Все зарекомендувало себе дуже добре. Ну, на мою думку, головне даже не те, там препарат повинен бути оригінальний, не підробка. І головне, щоб було провітрювалося все добре, щоб було все проріжене, пострижене. Тоді, ну, щоб не було загущеності, затіненостей всяких, тоді буде добре розвиватися ваш виноград. Ну, і при, звичайно ж, при обробках теж обробки необхідно планові проводити. От минула обробка, місяць пройшов, от все таке гарне у нас, все красиве. Так що обробляйте виноград, не загущуйте, і буде все у вас добре. От таке у нас сьогодні відео. Головне ще зробити всі зелені операції до обробки, щоб потім не трогати яд руками, а провести це все до нашого, до нашої обробки. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте про особистий захист при обробці винограду. Всього, до побачення, до наступного відео.